Що після смерті вже ніхто не зможе знайти Господа. Після смерті людина не зможе змінити нічого. І тому Бог сьогодні звертається до кожного із нас. Бог сьогодні дає нам можливість почути Його голос і навернутися до Нього. Тому що Він Спаситель світу. Він єдиний, хто прийшов в цей світ. Він заплатив своєю кров'ю за наші гріхи. Він прийшов викупити нас від вічної загибелі. І Він бажає, щоб кожна людина залишила свої злі дороги і навернулася до Нього. Бог також говорить: нехай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його. Дорогий друже, можливо, ти сьогодні відчуєш прекрасне і задоволене життя. Но чи задумувався ти над тим, де ти будеш проводити свою вічність, коли твоє серце зробить останній удар? Чи задумувався ти над тим, що скажеш ти Богові, коли ти з ним зустрінешся? Адже Бог сьогодні дає тобі і життя, і дихання. Бог сьогодні дає тобі розум, руки, працю. Він дає все необхідне для того, щоб ми мали для життя. Тому що ми створені Богом для того, щоб служити Йому. І диявол, він не хоче сьогодні, щоб ми служили Богу. Він дав нам різні клопоти в цьому житті, щоб ми жили для себе. Але Ісус Христос сказав: «Я дорога, і правда, і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». Кожен із вас, хто сьогодні чує цей голос, ви можете сказати: «Господи, прости мене грішного, я каюся перед Тобою, я жив без Твого святого Слова, я жив без Тебе, я ходив гріховними дорогами, але від сьогодні я хочу служити Тобі». Кличте до Ісуса Христа, тому що в Нього є сила спасати кожну людину. Для Нього немає жодної неможливої речі. Він спасає найгіршого грішника, тому що Він Бог, який має силу спасти кожну людину. Нехай Господь благословить вас і допоможе вам покаятися і вірити в Євангелію.